Разгон. Камера.
Ну що там, хлопці?
Ти давай порепетируй, а ми тут настраюємо.
Ну так і скажи
Мы сейчас.
Не крути, крути.
же.
Давай еще раз. Я моргну.
Вітя, дуже гарно.
Режиссеры тоже мне.
Ні, ну а що воно?
Чесне слово.
Прийшло як здрасте. Ось що ми будемо пити.
Что это за анализы?
Це медовуха.
Ну, попробуй. О, не балуйся, не балуйся.
Фу.
Мажор.
Шановні друзі,
Да сюда.
Я голосувала за саму чесну.
за курс на євроремонт.
Да, я тебе сказал.
Бережіть себе.
Дорогие співвітчизники.
Внимание на мене, будемо ділити портфелі. Це мені, і це мені, а це тобі.
Я ото візьму ті труси, надіну йому на голову, а ти чимось грій.
Вітя, ще ж. Давай.
А между прочим, хот-доги! Что за трусы отдай? Наши черные!
А що це за дирка в нас в стіні?
Где?
Здається, таке, що хтось за нами підглядає.
Кто будет самым гламурным, мы посмотрим. Давай.
Так іди вже.
Я пошел уже.